Доброго дня, з вами Віктор. Давайте подивимося попередження карт з 14 по 21 березня. З 14 по 21 березня на всі знаки зодіаку. І так, почнемо з риб. Давайте почнемо з риб. На всі знаки зодіаку попередження карт з 14 по 21 березня. І так, про що попереджають карти? Карти говорять, працюйте. Даже я скажу, дають не попередження, а дають настанову. Працюйте. Чим більше ви будете працювати, тим більше будете отримувати результат. Карта говорить: працюй, працюй і ще раз працюй. А попередження може бути в тому, щоб не сиділи вдома, не відпочивали, а постійно були в русі, щось робили, щось думали, планували. Це може бути лікування. Да, по цій карті лікуйтеся, отримаєте результат. Працюйте, будете отримувати результат. Хто захоче поміняти роботу, міняйте роботу, рухайтеся, і ви теж отримаєте результат. Давайте подивимося про водоліїв. Попередження карт для водоліїв. Буду кидати по одній карті, тому що у нас зодіаків багато. І треба це зробити якомога швидше. Так, з 14 по 21 березня попередження карт для водоліїв. Тут карта говорить, що не закривайтеся. Ви будете стояти перед вибором. У вас буде так, як карта говорить, період стагнації, коли вам потрібно буде вирішити якісь проблеми. Ви повинні вирішити, якою вам дорогою піти. Ви будете закриватися. Вам можуть телефонувати, вам можуть писати, вам можуть щось предлагати, вам, ну, будь-що, будь-які дії, направлені до вас, будуть закриті. І карта попереджає: не закривайтеся, але будьте начеку. Отак скажу. Не закривайтеся, але будьте начеку. Так, Козирог, Козирог, Козиріг, отак можна сказати. З 14 по 21 березня попередження карт Козиріг. А Козирігу, як кажуть, все по справедливості. Ну, і карта говорить, що ви можете щось відсікти по справедливості, щось взважить, поставить на чашу вісов Добро, зло і відсікти. Можуть пройти якісь зміни. Але хтось може піти в якусь установу працювати. Це карта якоїсь такої державної установи. Можливо, навіть судова установа. Так може бути. Ну, люба державна установа. Карта попереджає, не треба відмовлятися. Все буде по справедливості. Все рішиться. Можливо, якийсь час був, що ви не могли щось вирішити. Але на даний час все буде по справедливості. І з 14 по 21 березня можуть бути якісь такі важливі проблеми, задачі, щось не могли вирішити дуже довго, і все буде по справедливості, буде вирішено. Одним словом, можна сказати, що заслужили, то й отримаєте. Давайте подивимося про стрільців. Попередження карти для стрільця з 14 по 21 березня. Стрільці. На стрільці випало дві карти. Чому дві карти, я не знаю. Але так як дві карти мені випало, так дві карти будемо говорити. Вас качне. Вас як по судьбі. По судьбі. Можна сказати, кармічне колесо. Ви як проходите ще один путь. Нібито вже щось було. Щось було. І ви знову проходите той самий етап. Можливо, буде у вас підвищення по роботі. Не відмовляйтеся. Енергія, сила, успіх. От карта попереджає. Не будьте дуже таким, як сказати, людиною, яка взяла власть в свої руки і потім всіх хоче поставити на місто. Ну так, одним словом, не будьте королем. Ви можете піднятися по кар'єрній ступені, може, у вас якесь підвищення будь, може, даже якийсь будь великий успіх, і ви цим будете дуже задоволені, гордитися, і так як піймаєте, знаєте, якусь гординю таку, яка може вам чомусь помішати в житті. Енергія сильна, сила, впевненість, рух, от, керівництво. От якось тримайте все при собі.
Давайте подивимося на скорпіони. Тримайте все по собі. То що судьба, знаєте, жорстока. У вас фортуна випадає, судьба. Може, от зараз будете ходити от таким величним, а потім колесо фортуни вас може змінити, кинути в самий низ. І ви будете проходити той самий етап, яким будете користуватися зараз. І самі іспитаєте все на своїй шкурі, отак можна сказати. Так, скорпіони. 14 по 21 березня. Попередження карт на скорпіонів. Скорпіони. Скорпіони. Тут карта теж говорить, що ви такі дуже сильні, впевнені в собі, от якось, знаєте, все робите з опалу, швидкості, от такого по гарячки. Не гарячкуйте, не спішіть. Буде у вас все добре. Але вогонь, впевненість велика і така прямо самоспалювання. Не спішіть рухатися вперед. От рухайтеся якось так. Неспішно і продумуючи. Придумуючи. Не так, що за секунду раз-два і ви вже полетіли. Нагарячкували щось, а потім за це будете відповідати. Терези. Давайте подивимося на Терези з 14 до 21 березня. Попередження карт для Терезів. Для Терезів попередження карт з 14 по 21 березня. Я б сказав, більше розвивайтеся. Тут карта випадає вам: будьте хазяйкою дома. Несіть тепло, чувства в свій дім. Не гарячкуйте. Будьте такою, знаєте, впевненою, теплою, домашньою і несіть домашній уют. Карта спокойствия випадає. Будьте спокійною, урівноваженою, не такою, як часто віси бувають, дуже мінливою. Тут карта не мінливості. Да? Так, діва. <laughs> Давайте подивимося на діву. Хоча жінки такі вони є, мінливі. У них просто <clears throat> Якось по-другому все заложено. Так, діва. Давайте подивимося на діву. Що чекає діву, да? Попередження карт для дів з 14 по 21 березня. Для дів. Для дів от якраз напряму каже карта, що можуть якісь бути хитрості. Я б не сказав навіть обмани, а якісь хитрості такі, що ви їх можете навіть не замітити. Не замітити. Ну, от так якось можете пропустити все і не зрозуміти, що вас обманули. Ви можете зустріти людину, якої два лиця. От буде говорити з вами, і ви не зрозумієте, що людина не така, яка видає себе. Яка видає свою доброту, щирість, а на самом деле вона тільки зовні така. Так що будьте попередженими з 14 по 21 березня і остерігайтеся, що можуть бути люди, які, ну, не такі, які на самом деле є. Але карта ще може говорити, що ви самі такі можете бути. І попереджує вас, не хитріть, не обманюйте і не будьте дволічною людиною. Так, Лев. Лев з 14 по 21 березня, попередження карт для Лева. Лева. Ну. Тут Леву однозначно випадає карта роботи. Це навіть не попередження, а можна сказати, настанова. Беріть, ідіть і працюйте. Це прям карта праці. І вас за це похвалять. Якщо немає роботи, ви шукайте роботу, працюйте, і ця робота вам дасть якийсь розвиток по життю. Розумієте? Розвиток. От у вас, якщо був якийсь застой, ви знаєте, як ото в коробки сиділи, може рік, два, три. От білу полосу дасть. Робота вам дасть білу полосу. Так що, Лев, шукай роботу, працюй, і у вас відкриється нова дорога в житті. Рак. Що чекає рака, да? З 14 по 21 березня попередження карт для рака. Ну, для рака, що я вам скажу? Для рака і тепло, і щастя, і удача, і радость, да? Але це карта самосожження. Ви можете бути імпульсивні. З 14 по 21 березня бережіть своє здоров'я. І не спаліть себе самі, изнутри.
То, що у вас може бути такий і сплеск емоцій, і всякого-всякого такого, що ви будете самі себе можете спалити. Це хоч і карта успіху і тепла, гарних почуттів, настрою, гармонія з природою, так можна сказати все, але ще карта самосожження. Самі себе можете накручувати, спалювати. Близнюки, попередження карт для близнюків з 14 по 21 березня. Попередження карт для близнюків з 14 по 21 березня. А тут карта умірності. Близнюки, не спішіть, не торопіться, не торопіть события. Карта попереджає. Спішність потрібна для ловлі блох, щоб її впіймати, бо вона може втекти. А по життю карта говорить, що не спішіть, будьте уміреними. Стосунки, якщо у вас якісь розбалансування в стосунках є, збалансуйте. Ця карта взагалі дає стабільність на довгий час. Не на день, не на два. На роки навіть може давати стабільність. Давайте подивимося для тельців. Тільці з 14 по 21 березня. Попередження карт. Тільці. З 14 по 21 березня. Попередження карт. Що карти підказують? Тільці. А для тільців випадає карта імператриці. Це розвитку, благосостояння, гармонія з природою, якісь новини, щастя, радість, дітородність. От все випадає для тільців. Доброта, щедрість. Ну, що я можу сказати? <laughs> Все, що є гарне, це для тільців. Так що тільці з 14 по 21 березня не ведіть себе у якийсь глухий кут, у якусь темноту, чорноту. Вам карта попереджає, що будьте більше в сім'ї. Більше в сім'ї. Бо це так як сімейна карта. Але імператриця дає правильні настанови. Це дружина імператора, можна так сказати.
Так що новини будуть, гарні новини будуть. По цій карті все гарне буде. Так що, хто за щось переживає, не зжигайте себе, не мучте, не картайте. Все одно щось у вас повинно вирівнятися в житті. Карта попереджає не лізти нікуди в халепу. Так скажу. Рухайтеся, вам самі небеса дають блага. Овен. З 14 по 21 березня попередження карт. Овен. Що чекає? А в Овна не так все добре. В Овна не так все добре. Тут випадає кризова карта. А кризова тому, що холодок. Холодок. Холодок може бути і в сім'ї. От тут карта напряму попереджає, находьте якісь мелочі, щоб вийти з кризової ситуації. Ви не все бачите, не все знаєте. Давайте більше тепла один одному. Карта попереджає, що ви можете, як кажуть, стати банкротом. Не влазьте в ніякі афери. Тут напряму показує карта. Нічого не купляйте в цей період з 14 по 21 березня, не вкладайте нікуди фінанси. І ще карта каже, будьте теплішими один до одного, тому що це карта холоду, непонімання, нерозуміння, невзаємодії один з одним, так як пара, да? Ну ви як відчуваєте один до одного холод, і карта напряму каже, карта банкротства. Банкротство може бути і по сім'ї, банкротство може по фінансах, по роботі, по всьому. Карта банкротства. Так що саме перше тут попередження – дивіться в оба. Бо по цій карті от люди як дивляться в одну точку. Оце саме основне, що каже ця карта. Я дивлюся в одну точку і не замічаю мелочей. Хоча навкруги мене все добре, є все, і я все можу отримати. І не будь, як кажуть, банкротом. Але просто овен як зациклюється, нібито йому щось як перекриває глаза, да? Морок наступає. Через те він і дивиться в одну точку. Так що не дивіться в одну точку, а дивіться навкруги і більш охоплюйте все своїм кругозором. Так, ставте лайки, вподобайки, діліться ефіром. Не забувайте підписуватися. Не забувайте підписуватися. І не забувайте писати коментарі. Хоч поставте плюсик, і то це мені буде вже, знаєте, якийсь зачот. Ну і щось, якщо ви хочете далі дивитися відео, бачить, коли я нові відео виставляю, ну підписуйтеся, вам буде ж приходить повідомлення. А то ви продивилися, а нічого не написали, не поставили ніякий відгук. Ну, так якось. Якось я вам, як кажуть, з усією душою, а ви якось отак относитеся не очень. Подивилися і пішли. Дякую всім за те, що дивилися цей розклад. До нових відео.